Вітаю вас, друзі! Якщо ви не знали, то росіяни учора своїми ротами знищили у Києві дві установки «Патріот».
И нанесли удар по аэропорту Жуляны, где было выведено из строя как раз-таки две установки сегодня.
Завдали ударів росіяни за допомогою своїх систем протиповітряної оборони також і по Білгороду знову.
А вот это работает наше ПВО. Когда мы выходили из города, начался очередной обстрел Белгорода.
Мешканці Білгорода продовжують скаржитися на свою надзвичайно тяжку долю і чомусь не радіють так званій спецоперації, а із них насміхаються пропагандисти.
Пока Москва гуляет, Белгород гибнет. Вот эта вся мерзкая истерика.
Погиб мужчина, ехал в машине, прямое попадание.
Приветствую и поздравляю вас с праздником.
Женщина также погибла в машине.
Поздравляю вас с праздником.
Соловйов вирішив наїхати на білгородчан за те, що ті скаржаться на постійні обстріли російської протиповітряної оборони. Білгородчани образились і у відповідь почали наїжджати вже на самого Соловйова. Але їм просто треба стулити свої писки і терпеть, тому що усе, як відомо, за планом.
Всем тем, которые пытаются сказать, что федералы бросили, заткнитесь, твари. А если вы что-то не знаете, просто заткнитесь.
Кожен росіянин, який вважає, що Білгород вигрібає, тому що так звана Росія веде війну проти України, це зрадник так званої Росії. Росіяни повинні вважати, що у всьому винна Україна, у тому числі і у подіях у Крокусі.
Это злодеяние может быть лишь звеном в целой серии попыток тех, кто с 2014 года воюет с нашей страной руками неонацистского киевского режима.
І намагаючись звинуватити Україну у подіях у Крокусі, російська пропаганда остаточно заплуталась, бо іділівці чи то причетні, чи то взагалі не причетні.
Мы знаем, что преступление совершено руками радикальных исламистов.
Не надо нам рассказывать, что это ИГИЛ.
Специально были подобраны люди, которых можно выдать за ИГИЛ.
Владімір Путін був змушений визнати, що виконавцями атаки були іділівці. Російські пропагандисти це заперечують, але за іділівцями, за версією Владіміра Путіна, стояли українці. А чому? Тому що українці намагаються вдарити по Кримському мосту.
Попытки ракетных ударов по Крымскому мосту и самому полуострову. В этот ряд вполне логично вписываются и кровавые акции устрашения, подобные теракту, совершенному в Москве.
До речі, на тому самому засіданні, на якому виступав Владімір Путін, один із чиновників заявив, що терористи перебували у Крокус-холі близько 2 годин, і за ці 2 години російська поліція навіть не намагалася їх нейтралізувати.
В 19 часов 58 минут Террористы, вооруженные автоматическим огнестрельным оружием, находясь у здания Крокус Сити Холл, открыли стрельбу по находившимся на улице посетителям и в 20 часов 11 минут покинули здание.
Вони усього лише 2 години там перебували. А як відомо, у поліцейській недодержаві під назвою так звана Росія поліція взагалі нічого не може, особливо не може вчасно приїхати. Та, як уже було сказано, росіяни у жодному разі не повинні думати, що це бездіяльність російської влади дозволила атаці у Крокус-Холі статися. Росіяни повинні думати, що у цьому винні українці, а якщо не українці, то Латвія, а якщо не Латвія, то Сполучені Штати Америки, бо Сполучені Штати Америки надавали Україні збройну допомогу.
Об этом же говорила Виктория Нуланд 22 февраля 2024 года.
Как я уже говорила в Киеве 3 недели назад, благодаря этому дополнительному финансированию Путина точно будет ожидать ряд неприятных сюрпризов.
Дальше она говорит, на передовой, то есть на линии фронта. Но мы знаем, где у нее линия фронта.
Оцю тактику вкидів дезінформації Владімір Путін вибрав не просто так. Йому потрібно це насамперед, аби відвести підозри від себе і для того, щоби виправдовувати подальші жорстокі атаки проти України. Якраз учора росіяни здійснили одну із таких атак, намагалися вдарити балістикою по Києву. Українські діти, маючи дуже мало часу добігти до укриття, тікали, а у цей момент їх рятували системи протиповітряної і протиракетної оборони. Дякувати Богу та силам протиповітряної оборони, обидві російські ракети були збиті, але це не завадило росіянам розповідати казочки про те, що вони знищили Петріот.
Сообщается, что в аэропорту Жуляны в Киеве ракетами поражены два американских зенитных комплекса «Патриот».
Ви можете самі подивитися на ці самі Петріоти, так звані. Після того, як було збито одну із російських балістичних ракет, її бойова частина здетонувала вже на землі, залишивши величезну вирву. Але це не все, бо, як розповіли іще росіяни, також вони другою ракетою знищили центр прийняття рішень СБУ.
Наши ракеты прилетели прямо в сам город и поразили два объекта, которые, ну, уже называют в социальных сетях центрами принятия решений.
Так званим центром прийняття рішень виявився навчальний заклад у Києві на вулиці Бойчука. Зруйновано одну із будівель Київської державної академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну. Студенти були змушені перейти на дистанційне навчання після того удару. Збита російська балістична ракета зруйнувала одну із будівель навчального закладу. Це точно був центр прийняття рішень.
Цікавим також є й те, чим саме росіяни атакували учора нашу столицю. І це справжня гіперзвукова балістична ракета «Циркон», яка має бути, по ідеї, морського базування. Такими ракетами росіяни атакують нашу столицю не вперше. На початку лютого росіяни також били цирконами, наслідки ви можете оцінити самі. Ракета «Циркон» дуже небезпечна. У одному із попередніх випусків я вже детально про неї розповідав, і через те, що вона має надзвичайно високу швидкість польоту, у українців дуже мало часу, щоби відреагувати. До прикладу, із тимчасово окупованого Криму до Києва така ракета може долетіти за 3-4 хвилини. Відкритим лишається питання, з чого саме росіяни запускають оці ракети. Пропагандисти учора заявили, що із наземних установок.
Для вывода из строя этих установок использовались гиперзвуковые комплексы «Циркон» наземного базирования.
Ми поки що не знаємо, чи це були наземні пуски, чи це були ракети морського базування, бо «Циркон» – це наче як ракета морського базування. У такому разі носієм «Циркона» у Чорному морі може бути корабель «Циклон», який росіяни спустили на воду минулого року. Взагалі, останнім часом росіяни помітно змінили тактику застосування ракетного озброєння, особливо у порівнянні із 22-м роком. Наслідки зміни цієї тактики ми із вами побачили. Це практично повністю знеструмлений Харків, удари також по енергетиці Одеси і удар по Дніпрогесу. Раніше росіяни використовували набагато більшу кількість ракет і досягали значно менших результатів, але зараз усе змінилося, і цьому є декілька пояснень. З одного боку, у росіян суттєво скоротився час на віддання команди на завдання ракетних ударів. Ми це добре побачили на прикладі знищеного, на жаль, Хаймарса. І з іншого боку, у росіян суттєво зросли розвідувальні можливості і насамперед супутникові. Періодично російські пропагандисти самі публікують супутникові знімки українських об'єктів, по яких росіяни завдають ракетних ударів. Але у самих росіян немає такого супутникового угруповання, щоби вести постійно космічну розвідку. Звісно, можна іще усе списати на китайців, тому що із комуністичним Китаєм так звана Росія дуже активно співробітничає. Але першочергово допомагають росіянам завдавати ракетних ударів по території України американські компанії. Давайте я поясню. У відкритому доступі за невеликі відносно кошти можна придбати супутникові знімки. Таким чином, наприклад, Україна купувала супутникові знімки ураженого Кримського моста та знищеного ВДК Новочеркаськ. Здійснюють продаж таких супутникових знімків переважно саме американські компанії. Немає нічого дивного у тому, що ми купуємо супутникові знімки, бо ми держава, яка обороняється, але те, що росіяни купують у американців знімки території України, це дуже небезпечно.
Якщо глибше поцікавитися темою, то можна побачити, що росіяни почали купувати супутникові знімки об'єктів на території України щонайменше від жовтня 2022 року. Після того вони публічно показували неодноразово різні супутникові знімки об'єктів на території України, у тому числі від американських супутників Максар. Проблему цю можна вирішити, але усе у руках американського уряду. Поки що реального механізму контролю за продажем супутникових знімків у Сполучених Штатах немає, і росіяни і далі купують у американців ті самі знімки для завдання ударів по Україні. Треба відзначити, що протягом останнього часу зросли не тільки можливості росіян, а й наші, у тому числі завдяки нашим деяким партнерам.
То, что это была действительно самая мощная атака на Севастополь за все время, причем беспрецедентно мощная, это правда. Удар был действительно по центру управления, и некоторые ракеты, то ли сбитые, то ли нет, попали, повредили несколько кораблей.
Зростають наші можливості також і за допомогою нашої зброї. Приклад російських НПЗ це показує.
18 объектов получили пожар либо повреждения. Вдумайтесь в цифры.
А цифри говорять самі за себе. Їх учора якраз озвучив голова Служби безпеки України Василь Малюк.
Ми вже на 12% мінуснули і видобуток, і переробку. Взагалі з 1 березня навіть їх прем'єр Мішустін заявив, що вони офіційно повністю зупинили експорт бензину.
Оці удари для росіян відчутні, вони дуже болючі, тому що вони вибивають фінансування із-під російської військової машини, а це означає, треба продовжувати.
Они пытаются нас лишить экономической подоплеки, пытаются нас лишить экономического базиса для продолжения конфликта. Чем выше становятся цены на бензин и топливо, тем больше дорожают все сопутствующие товары.
І у нас немає інших варіантів, крім як продовжувати боротися, тому що ця війна, вона буквально за наше із вами існування. Наш ворог активно змінюється та адаптується. Наш ворог не слабкий, і ми маємо про це пам'ятати. І тому ми маємо іще більше і ще активніше продовжувати допомагати силам оборони України.